Це феноменальна історія, яка от якраз дуже промовисто демонструє, як у нас відбувається державне управління, зокрема і е, менеджмент війни. Е, я розумію, що в тебе може теж буде сіпатись око, як в будь-якого військового, наприклад, в якого запит-, запитують, а Покровськ до Нового року встоїть, а ми втримаємо там Курахове. Що ти можеш сказати про ці напрямки і що потрібно зробити для того, щоб упередити якісь там найгірші сценарії?
Основна наша проблема, про яку говорять всі без виключення командири підрозділів, батальйонів, бригад, це неадекватне управління. Тобто, знов-таки, генерал Гнатов, ОСУВ Хортиця. Е, проблема. А проблема в тому, що, на жаль, є абсолютно необґрунтоване втручання через всі рівні управління дуже часто Олександра Сирського. Інколи це адекватно обстановці, а інколи, на жаль, це тільки заплутує ситуацію. Є великий хаос в управлінні. Цей хаос постійно і призводить до цих е, поразок на фронті. Це основна причина. Зараз на Покровську що можна передбачити? Дії противника. Дії нашого командування передбачити не може ніхто. Це абсолютно непрогнозована, неадекватна структура. Зараз на ОТУ Донецьк чергові кадрові зміни. Тобто, замість того, щоб змінювати, аналізувати проблеми і системи роботи, йде кадрова чехарда. Зараз замінили командувача тактичної групи Покровськ, замість Федосенка призначений Бакулін. Зараз змінений, змінюється повністю штаб ОТУ Донецьк, замість Луценка Тарнавський, замість начальника штабу, який там був, Лідового, призначається Ніколюк. Тобто йдуть великі зміни. Хаос там через те, що там повна дезорганізація. От у нас генерали не хочуть створювати дивізії, корпуси постійного складу. Це проблема, про яку я знов-таки хочу сказати. Писав з чотирнадцятого року мене дописи, що ми не можемо воювати оцими секторами і ОТУ тимчасовими структурами. Так ніхто не воює.
Тому що ті, хто очолює ці ОТУ, ОСУВ і так далі, не несуть ніякої відповідальності.
Вони тимчасові структури. За законодавством, щоб люди розуміли, всі ці ОТУ, тактичні групи, активно-тактичні управління, ОСУ Хортиця – це тимчасова структура, позаштатна. Люди туди приходять з інших посад. Вони служать десь в якихось оперативних командуваннях, якихось корпусах. Туди їх делегують. Вони не несуть ніякої відповідальності за свої дії. Вони, якщо погано там впорались, їх туди швидко знімають, і вони повертаються на іншу посаду. Тобто це структура з абсолютною безвідповідальністю за результат. І вона не має свого сталого комплекту військ, за які б вони також відповідали. В результаті починаєш з будь-яким командиром на Покровську говорити, що вони розповідають. Не про ворога, Не про боєприпаси і навіть не про нестачу людей. Всі розповідають, нема взаємодії, накази дурні, туди сказали йти, там вже противник, туди сказали йти, а там наші, туди пішли, нема взаємодії, той не передав інформацію, той не сказав, де вони стоять, там брехня в доповіді. І це люди розповідають про ці речі, які носять виключно організаційний характер, які не стосуються ворога, не стосуються питань, як його знищити.